Після нещодавнього успіху своїх біноклів із стабілізацією зображення I S, компанія Opticron тепер додає новий тип продукту до своєї лінійки ImagicIS. Це монокуляр ImagicIS десять тридцять, наступник першого продукту Opticron із стабілізацією зображення туристичної труби M M S сто шістдесят I S. Новий монокуляр використовує новітнє покоління технології I S від Opticron, яке разом із більшим об'єктивом забезпечує покращену деталізацію зображення, а також яскравіше зображення. Корпус монокуляра, як і раніше, можна використовувати з будь-яким із зум-окулярів Opticron, наприклад, H D F Zoom. Але на відміну від M M S сто шістдесят, який коштує близько трьохсот фунтів без окуляра, ImagicIS постачається з фіксованим окуляром на десятикратне збільшення за ту ж ціну. Давайте детальніше розглянемо, як він працює та які його характеристики. Система I S працює на двох батарейках C R два, які встановлюються в цей відсік і активуються за допомогою повзункового перемикача на корпусі монокуляра. Зелений світлодіод на задній частині корпусу показує, коли система увімкнена. Opticron стверджує, що ви отримаєте близько тридцяти годин роботи від батарей, але, як і у випадку з M M S, монокуляр можна використовувати і без стабілізації зображення, навіть якщо батарейки розрядилися. Технологія I S забезпечує корекцію тремтіння рук або іншого руху до трьох градусів. Це до трьох разів краще, ніж деякі конкуруючі технології стабілізації зображення. Opticron додає цю еластичну та регульовану лямку, щоб допомогти надійно утримувати прилад у долоні. Тут ви можете побачити ефект спостереження з десятикратним збільшенням без стабілізації зображення, а тут стабілізацію зображення вже увімкнено. Для тих, хто бажає отримати додаткове збільшення, будь-який з зум-окулярів Opticron можна використовувати замість стандартного десятикратного, що входить у комплект. Ці кадри були зняті за допомогою H D F Zoom приблизно з п'ятнадцятикратним збільшенням. Як я згадував на початку відео, більша тридцятиміліметрова об'єктивна лінза забезпечує яскравіше та чіткіше зображення. У цьому фрагменті показано M M S з десятикратним збільшенням, а тепер ImagicIS з десятикратним збільшенням. Ви чітко бачите більш стабільне зображення та кращу якість картинки в ImagicIS. Бінокль ImagicIS десять тридцять вже доступний для покупки. Дякуємо за перегляд. Якщо вам потрібна додаткова інформація про монокуляр і де його можна придбати, або про будь-які інші продукти з оптичною стабілізацією зображення від Opticron, перейдіть за посиланням наприкінці відео.